Чи варто дарувати дітям хатніх тварин? Домашніх тварин люблять всі діти і зазвичай просять батьків придбати для них цуценя, кошеня чи іншу тваринку. Проте багато дорослих в цьому вбачають проблему. Та якщо підібрати тварину правильно, відповідно віку, характеру, інтересу дитини, то в більшості неприємних моментів можна уникнути і забезпечити всебічний розвиток дитини. Яка ж роль домашніх тварин у розвитку дітей? Педагогічні аспекти. Поруч з чотириногим другом дитина вчиться бути організованою, відповідальною. Дитина усвідомлює, що тварина – це не іграшка і за нею потрібно доглядати, а навички спілкування з домашнім улюбленцем допоможуть дитині в дорослому житті. Соціальна адаптація. Чотириногий друг – це найкращий психолог і помічник в питаннях соціальної адаптації. Діти, у яких є собака, легше за інших вливаються в новий колектив і заводять друзів. Собака може допомогти сором'язливій дитині вступити в контакт з однолітками у дворі, а спільне вигулювання домашніх тварин може згуртувати навіть дуже мовчазних дітей. Фізичний розвиток. Коли дитина гуляє з собакою, грається з нею м'яча, вона знаходиться в постійному русі, у неї розвивається правильна координація. Крім того, спілкування з тваринами знімає стрес, сприяє налагодженню стосунків у сім'ї. Інтелектуальний розвиток. Домашня тварина допомагає дитині познайомитись з навколишнім світом. Чотириногий друг – це джерело знань про природу, це розвиток сенсорних здібностей. Через органи чуття дитина сприймає об'єкти і вчиться їх називати – форму, величину, колір, запах, фактуру шерсті і так далі. Спілкування з твариною розвиває логічне мислення. Якщо кішка нявчить і стоїть біля миски, значить вона голодна і її треба погодувати. Через спілкування з твариною у дитини формується спостережливість, допитливість, фантазія. Моральний розвиток. Тварина дозволяє дитині відчути перші переживання і радості, викликає позитивні емоції, що є дуже важливим, тому що в сучасному світі саме позитивних переживань найбільше не вистачає. Спілкуючись з домашнім вихованцем, у дитини розвивається почуття прекрасного, вона вчиться бачити природну красу, Дбайливе ставлення до домашньої тварини переноситься на весь тваринний світ в цілому. Яка ж домашня тварина підійде саме вашій дитині? Всі діти різні і у кожного свої пріоритети у виборі вихованця. Батькам потрібно враховувати не тільки бажання дитини, а й інші чинники. Рухливій дитині більше підійде собака або кошеня. Для дітей-інтровертів, навпаки, підійде менш активний вихованець – хом'ячок, морська свинка, декоративний кролик. Не потрібно забувати про алергічні реакції на тварин. В такому разі можна завести папугу або рибок. Головне дати зрозуміти дитині чому та пояснити плюси спілкування з іншими тваринами. Також при виборі враховуйте житлове і фінансове питання. І не варто забувати про те, що домашню тварину ви заводите не тільки для дитини, але й для всієї родини. Врахуйте переваги і можливості кожного і прийміть той факт, що відповідальність за нового члена сім'ї лягає на плечі кожного з вас.